Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, пенсійний фонд не призупиняє введення кількості новацій, і вже з цього місяця він запустив раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять нових послуг для пенсіонерів, які вони можуть замовити онлайн, навіть не виходячи з дому, і отримати кошти, ту чи іншу виплату, просто зробивши легкі дії через свій особистий кабінет. Тож, давайте я вам детально розповім, які послуги додав пенсійний фонд на своєму сайті, як ними користуватися, як пенсіонеру покращити своє становище, просто натиснувши декілька, да, тицінь в своєму телефоні чи на комп'ютеру. І взагалі буду вас інформувати про такі нововведення, да, які стосуються технічної сторони, щоб ви все чудово розуміли і вміли тим користуватися. Воно дуже легке в користуванні, нема чого боятися, просто дивлячись Народну думку, ви навчитесь тому всьому з легкістю. Якщо буде потрібна відеоінструкція, як то чи інше оформити, то напишіть в коментарях, з радістю для вас її зроблю. Так як я вчитель інформатики, то це є моя основна спеціалізація, да, спеціальність. Тому я завжди горжусь тим, що можу людям в доступній, зрозумілій формі донести отакі речі, і тоді люди без проблем цим користуються і в коментарях пишуть чудові речі, коли їм вдалося щось оформити. Тому давайте розберемо, що ж такого нового додав пенсійний фонд. І так, дев'ять цих нових послуг, які додали для онлайн оформлення. Зараз детально розповідаю, але ж ви перед цим не забули підписатися на канал, щоб нічого не пропустити. Якщо ще не встигли підписатися, якщо вже зробили один мільйон триста сорок вісім тисяч підписників і кожен день те число росте, то просто тисніть кнопочку під відео підписатись і все. Тоді ви нічого не пропустите, YouTube сповістить, коли на каналі з'явиться нове якесь класне для вас відео. А також інформую, що якщо вам потрібна юридична чи адвокатська допомога, то звертайтесь в адвокатське бюро Івана Хомича. Там працюють професіонали, які дуже добре орієнтуються у всіх справах, особливо пенсійних, і з радістю допомагають пенсіонерам збільшувати їхню пенсію і не тільки. Будь-яка адвокатські справи, да, там величезне бюро професіоналів, які допомагають в різних ситуаціях. Тож, якщо вам потрібен адвокатський або юридичний супровід чи допомога, то номер телефону нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Консультації абсолютно безкоштовні, а далі ви вже вирішуєте по своїй справі, в яку сторону рухатись, і адвокат з радістю допомагає вам визначити напрямок руху. Тож, нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять по будь-яким юридичним чи адвокатським питанням. А ми розбираємося далі з пенсійним фондом, що ж він там такого нового нам подобавляв.
Хотілося б дуже сильно, щоб додав пенсії, але поки що це очікує, да, своєї пенсійної реформи. До речі, ви подивились відео про пенсійну реформу попереднє? Після цього відео обов'язково гляньте, там міністр соцполітики, сім'ї, молоді і всього іншого, там ж кучу міністерств з'єднали в одне, розповів всі деталі, як вона буде впроваджуватись. Ну, отак, накидав деталей, да? Я вам з чотирьохгодинних виступів його вибрав п'ятнадцять хвилин самого основного, що саме стосується цієї тематики, і подав в зручній формі. Тож, передивитесь, доволі інформативно. А зараз розбираємося про нововведення. Тож, Пенсійний фонд України розширює можливості подання заяв, онлайн-заяв на призначення, перерахунок та продовження страхових виплат. Стосується це здебільшого постраждалих особ або членів їх сімей, які авторизувались на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Посилання на веб-портал електронного цих Пенсійного фонду України залишаю в описі під відео, якщо вам треба, він буде. За кваліфікованим електронним підписом КЕП або Дія підписом може подати через свій особистий кабінет такі наступні заяви. Як користуватись Дія підписом або електронним підписом, дві відеоінструкції на Народні думки зроблені, беріть, користуйтеся, як їх створювати, також зроблені, користуйтесь і робіть. Перше, які заяви можуть подати е, і що отримати. Да? Ну, подаєте заяви і, відповідно, ви потім отримаєте якусь виплату по цій заяві, якщо ви підлягаєте під цю категорію. Тож, які заяви, які виплати можна отримати? Перше. Про призначення, перерахування, продовження страхової виплати у зв'язку з нещасним випадком на виробництві або професійним захворюванням. Друге. Про призначення, перерахування, продовження страхової виплати у зв'язку зі смертю годувальника. Також можна подати онлайн. Третє. Про відшкодування витрат на поховання потерпілого та пов'язаних із цим ритуальних послуг. Також можна подати онлайн і не їхати, не писати заяву. В такі моменти, я вам скажу чесно, людям не до того, щоб їхати, якісь заяви писати. Тому подання таке онлайн значно спрощує цей процес. Наступне. Про здійснення страхової виплати, поновлення або добровільне припинення виплати, виплата недоотриманих страхових сум тощо. Наступна. Про компенсацію витрат, відшкодування потерпілій особі з інвалідністю проїзду до місця лікування та витрат на проїзд і проживання для особи, яка супроводжує. Також можна подати на це заявку онлайн, прикріпивши відповідні документи, які підтверджують факт проїзду, проживання і все інше.
Далі, на заміну виплатних реквізитів для отримання страхової виплати, зміна способу отримання виплати. Навіть на заміну пенсійної виплати можна подати через цей самий портал Пенсійного фонду України. І дуже багато українців то роблять, коли змінюють свій банк, який їм зручніше, да, тому що їм спочатку дають стандартно, там, що там Ощад, чи ще, чи Приват. А є люди, яким зручніше користуватись іншими банками, і вони просто потім на порталі Пенсійного фонду змінюють спосіб виплати. До речі, відеоінструкція <laughs> також є на каналі. Е, також онлайн можна подати заяву про призначення і виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівниками об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам органів місцевого самоврядування внаслідок військової агресії ер еф. Це недавно було прийнято, зовсім недавно, буквально два місяці назад. І тепер такі люди мають право оформити собі виплату, допомогу, які постраждали внаслідок збройної агресії ер еф. А з кожним днем, з нашими недосусідами, бачимо, що таких людей, на жаль, все більше і більше. Крім того, онлайн можна подати заяви про надання соціальних послуг. Перше – догляду вдома членом сім'ї або іншою особою для потерпілих осіб, які не здатні до самообслуговування. Також можна подати онлайн. Друге – натуральної допомоги відповідно до медичних висновків, що передбачають надання потерпілим внаслідок нещасного випадку на виробництві предметів гігієни, харчових продуктів, одягу, взуття тощо. Тобто навіть оформити допомогу, яка надається таким людям натурально. Тобто те, що дається, ну, грубо кажучи, там в пакеті, да, в ящичку, якийсь одяг, взуття, продукти харчування і все інше, теж можна оформити онлайн і потім вам її доставлять. До речі, ви чули про нову фішку від е, Укрпошти і А Т Б, доставка продуктів додому вже буде, можна буде замовити на сайті А Т Б і Укрпошта вам доставить прямо до хати. Ну, для людей, які маломобільні, або яким селам і в А Т Б їм поїхати, ну, немало коштує, да, автобус, хоча, подивіться попереднє відео, я там розповідав про е, переваги для пенсіонерів, які мають на безкоштовні право на безкоштовні проїзди, то, то також трішки допомагає. Але тут прям замовив і тобі додому принесли. Як на мене, круто, я єдине е, тепер думаю, якщо таких замовлень буде багато, по тим поштарям, да, які це носять, то буде колапс. Але хай Укрпошта про це думає і додає людей, да, додає можливості, раз впроваджує такі функції. Тож, е, можливість подання заяв онлайн – це ще один крок до безбар'єрності у сфері соціального захисту. Я вам скажу чесно, все йде до того, що в майбутньому дев'яносто відсотків всяких заяв, виплат, всього іншого буде оформлювати вже дуже просто онлайн. Ну, так як зараз навіть це сама базова соціальна допомога, просто через Дію подаєш і отримуєш. Вже не треба збирати кучу довідків, які збирати потрібно було раніше, йти в пенсійний фонд, стояти там в величезних чергах.
а подаєш онлайн. Да, воно в нас ще не до кінця все настроєно, да, ще є над чим працювати, але перший крок до того, що воно починає працювати, вже зроблено. Наскільки б не було страшно, все інше, люди, які з цим розбираються, а з ним не важко розібратися. Зайти на цей портал пенсійного фонду, знайти, як його там подати, якщо потрібно, скажіть, я вам зроблю відеоінструкцію, просто мені треба знайти людину, яка відповідає цим категоріям, щоб пропустило до подачі. Да? То, розібравшись один раз, там буквально за десять-двадцять хвилин, далі ви просто користуєтесь вже ним і думаєте, блін, як я жив без цього раніше. Тому з радістю вам допомагаю, давайте розбиратись разом, не забуваємо, якщо потрібно якісь юридичні, адвокатські консультації, чи допомога, чи супровід в суді і все інше, тому що різні ситуації в житті бувають, то е, адвокатське бюро Івана Хомича завжди відкрите і готове допомагати. нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять, там дійсно професіонали, які розбираються в цих всіх нюансах. Звертайтесь, користуйтесь і е, збільшуйте свої знання в плані обізнаності. От то саме онлайн, да, то саме через телефон оформлення. Знаю пенсіонера мого знайомого, йому вже за сімдесят років, він отримує навіть цю виплату триста плюс. Він опановує це все кожен день, щось нове взнає. Якщо щось не знає, завжди телефонує мені, я приїжджаю, розбираємося. І то класно дивитись, коли людина не просто вже все, я вже пенсіонер, мені нічого не треба і нічого не робить. Коли людина далі розвивається, то круто. Тож, розвивайтесь всі, я буду старатись максимально вам в цьому допомогти. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.